Димова хмара від охопленої вогнем нафтобази рухається у напрямку Вінниці та Хмельницького. У гідрометцентрі прогнозують, що північно-східний вітер протримається аж до п'ятниці. Потужність вітру буде близько п'ятдесяти метрів за секунду. Опадів не прогнозують, тож минеться без чорного дощу. У вихідні напрямок може змінитись на південно-східний. У Києві санепідемстанція активно досліджує повітря через пожежу на нафтобазі. Вміст окремих шкідливих речовин у повітрі столиці в чотири-п'ять разів вищий за норму. Проте, як запевняють спеціалісти, небезпеки для людей поки що нема. У самому Василькові, епіцентрі пожежі, концентрація шкідливих речовин не перевищує норми, повідомляє санепідемстанція.
По даним перевірки, сьогодні всі показники не перевищують допустимих норм, які, ну, несумісні чи є надзвичайними.
Ми очікуємо, що північний, північно-східний вітер зберігатиметься. Він буде поступово слабшити і переходити на південно-східні потоки, тобто він розвернеться вже і буде дути з, з північного сходу.